Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 26 жовтня. Вчора пройшов дощ і зараз має знов іти таке небо захмарене. І я хочу доорати тут два городчика таких попросили по 30 соток. Мокро, мокро, звісно, але я хочу, щоб ви побачили, як орає японський. Хочу показати, щоб ви побачили, як орає японський міні-трактор 22 кінських сили. Перед неведучий із польським плугом Бомет 2 по 25. Все ніяк не виходить зняти. От такі долота я подоварував. І тут зараз буде добре видно, як допомагають ці докидачі докидати коріння від кукурузи. Глибина саме менше 25 сантиметрів. Нема як міряти, бо хмариться, можете повірити на слово. Ораю на основній коробці четверта, на роздатці тут першою, бо важко. Спробую продемонструвати.
Нема, щоб хто познімав, і вітер дує, але можете бачити, як ці докидачі допомагають отакі пласти завертати. Якщо попадає такий здоровий з корінням, завернуло і все. Ну, може, на відео буде погано видно, але дуже допомагають. Якщо ґрунт м'який, то цих докидачів не треба. Але якщо твердо, важко і коріння, то дуже допомагають ці докидачі. Так що, хто каже, що трактор не буде орати без передка ведучого, це все неправда. От такий японець справляється, зробив я такий довантажувач. Все добре. Все добре. Груз поставив, щоб прижимало рівномірно йшло. Можна брати трактор і без передка, тільки щоб було блокування міжосьового диференціалу. Не знаю за японці, ой, це за китайці, а японці то можна брати спокійно. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.